Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні_UA. Сьогодні наш випуск про реабілітаційний центр в столиці, де допомагають відновлювати наших військових та цивільних, що постраждали від війни. Тут реабілітують не лише фізично, а й духовно. Тож про це випуск сьогодні. Дуже просимо підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. Це дасть можливість просувати випуск далі. Ну а ми ходімо знайомитися.
А це фото чи відео?
Відео.
Стремимося к відновленню, щоб різати загарбників.
Романе, до повномасштабного вторгнення військові реабілітацію у вашому центрі проходили?
Ні, тільки цивільні. Тільки цивільні. Ми працювали з травмою, ми працювали з неврологічними, постінсультна реабілітація. Ми вирішили, як повністю переформатувати. Для цього було потрібно докупити обладнання, тому що формат зовсім інший. Я це все зробив, і ми відкрились 26 травня 2022 року.
Чи були усі спеціалісти у вас на той час?
Ні, троє.
Троє осіб працювало.
Троє осіб. Ми стараємося брати більш-менш важких людей. Якщо треба поставити людину на ноги, так, і це ампутація, якщо є, це подвійна. У нас зараз проходить троє людей з подвійною ампутацією. Ну, протез не вирішує, тому що людині можуть дати протез, так, але він <laughs> не стане і не піде. Ну, це важка робота.
Заходять там перші чотири, а нас троє. Ось тут. Це було не фізично важко, а психологічно, знаєте, парадокс в тому, що психолог був в штаті для того, щоб коректувати наші розмови із пацієнтами. Є теми, які виставили, що ми не можемо їх торкатися і не можемо мовчати на процедурах.
Яке було табу?
Нам не потрібно було емоційні гойдалки. І навпаки, вийшло так, що хлопці, які сюди зайшли, вони для мене стали учителями. В тому плані, як вони відносилися до всього, наскільки вони були вмотивовані. Це події на війні, які змінюються. Це хлопці, які приходять сюди, і вони так само хочуть донести, щось розказати. Я не можу це взяти і з ними про це говорити. Це було табу. Ну, персонал хоче так само багато що знати. Но для цього є психолог. Сьогодні там 70% хочуть повернутися, 30% повертаються в цивільне життя.
Був такий випадок, коли підірвали ваш емоційний стан. Як ви це переживаєте?
Військові в більшості, ну, вони не тільки з гарним почуттям гумору. Ми спілкуємося цим, розумієте? Це питання до того, як хлопці відносились до своїх відсутніх кінцівок.
Міна, наїхали
Де?
в Нові Петрівці. Це біля Вишгорода.
Як ти це пережив?
Та я не знаю. Може, я все це ще не пережив.
Якими травмами займається ребцентр?
Відсотків 90 всіх пацієнтів – це мінно-вибухових травм з наслідками після перенесених мінно-вибухових травм.
В яких умовах пацієнти лікуються? Покажете?
Ну, це і оглядова, і маніпуляційна. Спочатку пацієнт приходить сюди, оглядаю я, оглядає травматолог-терапевт і оглядає фізичний терапевт. Це термотерапія, це діатермія, ультразвук дозволяє підготувати глибокі тканини до інших процедур. Це тьоска, можете стати між тьосками поговорити. Да. <coughs> Да. Вони тут скромні, бачите, червоний.
Як почуваєтеся?
Це наша постійна рубрика «Нейром'язова активація». Програми змінюються таким чином, щоб вони могли підійти і повністю займатися активацією всіх м'язів. Тут у нас лазеротерапія, що ми їм закриваємо, це запалення, це набряк. Тобто тут підготовка, по суті, до ходьби, він далі підніметься і буде займатися ходьбою.
Скільки ребцентр зараз нараховує пацієнтів?
46 візитів в день на максимумі. Це повністю весь поверх, де ми займаємося реабілітацією ходьби, який ми маємо відновити у пацієнтів. Неважливо, чи це ампутація, чи це там травма, вони мають піднятися сюди. Да? Вони піднімаються сюди або самостійно, або за допомогою фізичних терапевтів. Ми замовили навіть цю стіну для того, щоб порівняти там slow-mo якість ходьби. Тобто вони заходять, вони її знімають на slow-mo, ми порівнюємо до і після процедур. Ось так. Психолог.
Як часто хлопці відвідують психолога?
На рахунок психологічної допомоги є особи після полону, є пацієнти, яких ми просто затягаємо, що це має бути. Це військові, це можуть бути цивільні, які прийшли з полону. Цю зону ми вже взяли кардіореабілітацію, коли пацієнти виходять навіть із протезами, які вже відновили функцію ходьби повністю.
Угу. Угу.
Ми доходимо до функції бігу, і нам потрібно підготувати серцево-судинну систему до того, щоб він виходив в активне життя. Да? Ось, вони мають пройти, наприклад, блок кардіопідготовки.
Ось, бачу, хлопці займаються.
Це фізична реабілітація, це фаза закінчення, коли пацієнт виписується там через 2 дні, вони завершають, закінчують фізичними, по суті, вправами.
Угу.
Нам потрібно досягти, привести об'єм рухів у суглобах до фізіологічних норм. Оця медична частина вже не потрібна.
Як ти отримав поранення?
Білогорівка, Луганська область. Прильот обичний, осколочний, по посадки були, мінометний обстріл. Не знаю, чи артилерійський, я думаю, що артилерійський, скоріше за все. Перебило шийку бідра, Ну і всі тут поранені. Мені сказали, що якийсь там нерв пошкоджений, провідність 10-20%, і за цього я не можу шевелити стопою. Я сюди приїхав ще на коляски, даже, тому що тільки після операції мені пластину поставили, якісь скріпили, тільки після операції я 3 місяці лежав повністю, у мене сил взагалі не було ходити. Бо так.
Що ти відновлюєш?
Лазери. Повністю ногу. У мене все, в мене тільки нога, ходьба, нога, і все. І в мене результат є на мені, ну, на лице. Я ж кажу, приїхав сюди на колясці. Зараз вже хожу, можу ходити без палички, але ну, просто ще для підстраховки хожу з паличкою.
Слухай, які ти відчуття були, коли ти встав з візка? Що відчув?
Класно. Класно і страх.
Чому страх?
А я не знаю, що в мене тоді в голові там переминуло за цю ногу, за праву ногу дуже страшно було, дуже страшно.
Чому унікальність вашого ребцентру?
Мотивація. Мотивація, всі замотивовані. Замотивовані професійно в медичній реабілітації. І більш того, мабуть, і пацієнти мотивовані в цьому.
Запитайте у наших бійців, які проходять реабілітацію, тому що вони до нас не то що повертаються, вони у нас з'являються під дверми. Просто під дверми, да, у нас немає ні реклами, нічого. До нас відправляють дуже багато клінік,
Тому що не справляються?
не знають, що з ними робити.
Ти військовий.
Також.
Ти й медик, судячи з твого позивного.
Ну, да.
Ти втратив ногу. Де і за яких обставинах?
Ми приїхали на нову ротацію вже в Бахмута, да, тут вище, Серебрянське лісництво, і там мали штурмувати позицію в лісу. Я становлюсь на міну, бачу, що нога как бы десь ділася, там така ямочка, таке падаю. І тут саме страшне, я розумію, що ліва нога поранена і досить високо. Я починаю, я думаю, ну як чоловік, думаю, а що ж там, собственно, вище, да? Я починаю йти по нозі, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення, чувствую, є поранення. Ну, думаю, господи, чпунь, все на місці. Думаю, слава Богу. Ну, щоб ви розуміли, да, то я цією мошонкою трусь об шрам. То есть было очень близко. А учитывая тот факт, що евакуація була прям еталонна 23 години, що повезло, слава Богу.
Да, доктор навіть не підійшов до мене, коли я підірвався.
Почекайте, а ну стоп! Ви разом були, та, в той момент?
Ми не разом, ми навіть не пара, але так все.
Ну, уже живем полгода.
В одній групі. Він раніше підірвався, а я при штурмі позицій на напрямку Кременецька. Коли їх виносили, скинув себе броню, БК і в лісі. Ну, тому що був дуже сильний мінометний обстріл. От. І щоб швидше винести трьохсотих, вже по темному. Якби не доктор, ми б не вийшли, чесно. Він вже поранений, без ноги надавав допомогу іншим трьохсотим. Він роздавав таблетки, які ми їли без води, казав, які уколи давати, де медицинська сумка була, він керував процесом. Коли міг, то просто, ну, якби звертався, питав, де, що болить. О.
І це при тому всьому, що ти вже на той момент?
Це при тому, що в нього не було.
Я же просто на опыте.
На якому опиті ти ногу втратив?
Но ноги нету, я уже понимаю, как она.
А він же був у нас самий досвідчений.
Ми ж на
Я такой: ага, вот оно как оно происходит. <laughs> Нет, там оно мгновенно, если честно, опыт приходит.
І ми зрозуміли, що немає резерву і що нам ще тут триматися потрібно. А вночі ми домик охотника на всю жизнь запомнили, як ми його втримали і як ми нас танком вибивали. І не одним, і мінометом. Ні, хороша була ніч така. Але все рівно краще, ніж в канаві перед цим.
Що було в каналі перед цим?
Холодно просто було.
Доктор півночі, ну, що в нього була нога, він бомбив вагнерів з коптера. Ну, йому було чим зайнятися. Склалася так ситуація, що потрібно було штурмувати. Ми штурмували. 23 години доктора евакуювали.
Ну.
І вас разом з ним, правильно?
Нас несло 5 кілометрів по лісу.
Ой, это, конечно, жестко было. Пацанам так тяжело, тяжело было. Они же в броне сделали ноши, ці там якісь там імпровізовані, у них були ці м'які ноші, да, и они ставили дерев'яні штуки, чтобы не, ну, они реально, нас, их там шестеро или восьмеро нас несло, но они реально метров 50 проходили и просто ложились спать, ну, тяжело, потому что до этого штурмовали, туда шли, да, и обратно, с броней, с оружием. Я побачив, що це сталося, і був не відчай, а була как би рішучість, да, как би, зберегти те, що ми маємо.
Як ти потрапив сюди, до цього ребцентру?
Тоді, коли були дуже сильні у мене фантомні болі, о, вони були чудові, просто феєричні. На одній з кісток почав рости шип, да, і він якби проростаючи і прориваючи там плоть, ой, больно було. От знаєте, ну, як будто тебе ножом просто постійно вот это вот, тикають, штрикають ножом. Нічим не знімався. Да? Я от коли почав робити вправи, то одразу почало ставати легше. І тут, да, от було дуже приємно бачити то рівень молоді, да, але, ну, ти слухаєш там краєм уха їх розмови, ти розумієш, що вони роззнають, да, ти бачиш рівень підготовки, і, ну, ти себе чувствуєш, відчуваєш тут, в принципі, у спокою. Да, ти знаєш, що ти можеш повністю довіряти цим людям. Зараз ми займаємося з Назаром, да, там, фізичною підготовкою. І ти думаєш, розумієш, що, блін, там ближайші 10-15 років це може бути видатний тренер, дай Боже, тому що все є. І рівень знань, да, і рівень людяності, і все інше, і все, весь колектив тут такий. Вот тут все хорошо, да, і вот тут все хорошо, і це чудово.
Всі в настрої, всі не такі угрюмі, ніхто тебе не угнітає, ну, типу, нічого такого. Все як в сім'ї.
Які емоції, коли побачили, що військовий вперше став на ноги саме у вашому реабілітаційному центрі?
Ну, <laughs> я не знаю, це як народження дитини. Ну, це заради чого ми тут і працюємо.
Що самі відчуваєте?
Ну, я не зможу описати. Я не зможу описати одним словом чи реченням, ні. Очі на мокрому місці, да, бувають.
Буває таке, що пацієнти виридують? Як справляєтеся в цей момент?
Буває, <laughs> ну от є у нас один такий, зараз якраз процедуру роблю.
<laughs> Це треба було бачити.
Нічого, справляємось. Знаходимо спільну мову, якісь компроміси.
Хочеться віддавати багато турботи тим, хто турбується про нас там. І ми сюди приходимо, ми стараємося не відчувати того, що є на фронті. Вони приходять сюди додому, вони їдять, вони п'ють каву, сміються, спілкуються між собою. Ну, тут як така дуже дружня, турботлива атмосфера.
Емоційно буває важко?
Важкість саме з тих історій, що хлопці розказують. Вони спочатку не відразу діляться, але згодом вони відчувають друга, вони спілкуються, вони розказують. Багато хто навіть ділиться тим, допоможи мені вибрати обручку для коханої, бо я скоро там <laughs> хочу зробити пропозицію. Спілкуємося про дітей, хтось іде там на хрестини, ми допомагаємо. Ну, ми такі якісь важкі моменти, ми переступаємо, і вони вже в комфорті.
Які плани реабілітаційного центру на майбутнє?
Стаціонар. Це буде якість, інша якість.
Вони потребують стаціонар перебування. Це інша філософія в реабілітації. Вона якось має інтегруватись в якесь одне бачення цієї країни, як це має бути із українцями ось тут. Ось цей бум, я думаю, приведе до того, що українці мають створити для світу свої протоколи. І тут буде така історія, що за рахунок оцього поштовху для медичної реабілітації сьогодні, мабуть, коли будуть конференції відкриті, коли будуть зустрічі між там лікарями, ми зможемо взяти і запропонувати світу, як ми в цих умовах реабілітуємо.
Ця якість, яку ми маємо зараз, на початку, в травні місяці 22-го, це для нас був космос. Тому що ми за початок взяли протокол Великобританії військових в Афганістані, і ми почали його переробляти, щось створити Україні. Тут що своє, так, тому що декілька моментів воно не працювало.
Своє. Реалії інші.
Так.
Як до вашої клініки можна звернутися?
У нас сарафанне радіо. Запитують, а скільки це, яка ціна для військових це ноль.
Друзі, контакти реабілітаційного центру залишаємо в описі під цим відео. А чи зможуть ці військові після війни адаптуватися у мирне життя?
І є така статистика, да, що по війні во В'єтнамі, да, втрат серед, ну, військових, які повернулися, да, там вони і закінчили життя самогубством, було там більше, ніж тих людей, що вони втратили там. Враховуючи, опять же, нашу армію, да, такі проблеми будуть. І люди, які повернуться, і які побачать, що вони нікому не потрібні, да, і будуть і конфлікти, будуть, і несприйняття у суспільстві, і самогубство будуть. І питання з суспільством, да, що як правильно сприймати цих людей, тому що даже я в госпіталі у нас був день, коли Ми красили крашенки. Ну, я це беру яйце, я собі так малюю, як ясний пень, що воно ж коряве. Жіночка, яка працює, каже: "Боже мій, як красиво". Я думаю: "Сука. Ну, мені ж ногу оторвало, да, а не пол лица снесло. Ну, що ти кажеш? Ну, я ж бачу, що воно, ну, таке собі. Ну, що, кажу, оце висохне, кажу, підпишіть, Міша 8 лет, щоб мені не було, как бы, за це, как бы, стыдно, да. Соответственно, вот оно вот отношения, ми не знаємо, що робити з військовими, да, які повертаються. Які досвіду особо немає, да. Тому сприймайте їх як звичайних людей.